Завжди хотіли пограти з неймовірно потужною графікою в Ukraine GTA. Після перегляду цього відео ви зможете зробити собі ось таку графіку, ось це чиназес. І так, ну що, просто подивіться, як виглядає карта з цією графікою. Зараз зробимо невеличкий обзор на карту, на те, як взагалі виглядає ця графіка. Після чого я вам розповім, як її завантажити, а також як налаштувати. Налаштування тут грає дуже велику роль. Якщо вам не цікаво дивитися на обзор цієї графіки, можете перемотати на ось цей тайм-код. Просто подивіться, як по мені це виглядає справді дуже чиназес, дуже потужно, неймовірно, ну ви поняли. Просто подивіться, як виглядає моделька. Давайте зараз я виключу ефекти і нагадаю, як виглядає Ukraine GTA без цього ЄНБ. Бепс. Ось так от. Мені здається, ця ЄНБшка робить графіку неймовірно потужною. Просто на це подивіться. Я не знаю, це GTA 5 чи GTA 6. Текстурки, модельки, все виглядає просто неймовірно потужно. Просто подивіться, одразу можна музику підставляти і виходить едіт. <laughs> Напишіть в коментарі, якщо вам теж дуже подобається ця графіка. І так, зараз давайте з вами подивимося, як виглядає салончик BMW M5 F90 з цією графікою. Ай-яй-яй, просто подивіться на це. Ну, звісно, сидіння блистить то таке. <laughs> Ну ладно. Ну якщо подивитися, реально виглядає дуже потужно. Ось так просто та ти шо. Суєту наводити поїхав, нормально. Але звісно, всі ми будемо грати від третього обличчя, і це виглядає просто неймовірно потужно. Ще якщо б текстурки не пропадали, було б ваще чиназес. Опачки, заходимо боком, чиназес. У цієї ЄНБшки є декілька мінусів. По-перше, це поворотники. Їх просто немає. Але чому їх немає, зараз я вам поясню. Також ви можете дещо побачити. Номера. Зараз їх немає, але по факту вони є. Дивіться, зараз я припаркуюся, поміняю налаштування, і ви побачите, виходить номерочки. І так, дивіться, я поміняв налаштування, і тепер є номера. Але ви запитаєте, ну, чиназес, а чому би так завжди не грати? По-перше, дивіться, я включив фари, і воно перекриває просто номера, саме світло. Тепер дивіться, зараз я сюди припаркуюся, заспавню свого геліка, і ви дещо побачите. Чорний гелік, але без колес, без номерів. На жаль. Але вже далі відео я вам поясню, як це пофіксити. І так, то що, завантажити цю ЄНБ дуже легко. Дивіться, ви качаєте ось такий файл. Де його знайти? Знайти ви його зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі або ж за цим QR-кодом. Скачали ви цей файл і просто його відкриваєте. Тут є 4 файли. Відкривайте папку Ukraine GTA, після чого заходите в папку Game. Раніше ми перекидували з вами файли ось сюди, але ні. Зараз вам треба зайти в папку Bin і вже сюди перекинути ці 4 файла. Просто так бепс і готово. Я перекидувати не буду, бо я вже скачав. Якщо вас попросить замінити якісь файли, заміняйте. Якщо не попросить, ваще чиназес. Перед запуском гри у вас дещо висвітиться. Скріншоту у мене, на жаль, немає, але просто натисніть грати в МТА. Або ж взагалі не нагадувати про ці файли. Там будуть такі кнопочки. Ну і тепер, коли ви завантажили ЄНБ, зайшли в гру, у вас буде приблизно ось така картинка. Тобто у вас будуть лужі на дорогах, у вас будуть краплі від дощу на машині, І зараз я вам поясню, як це все прибрати і взагалі налаштувати гру, щоб було чиназес. І так, дивіться, перше, заходимо з вами в налаштування графіки, графіка, і ось тут залишаємо лише дим, шин тощо. Все інше прибираємо. Промальовку ви можете поставити таку, яку захочете. Головне, щоб у вас не лагало. Це ЄНБ захаває у вас 40 FPS. Десь так. Бо у мене без ЄНБ десь в районі 99, а зараз 50-60. Це в цілому дуже іграбельно, тому чиназес. Далі по налаштуванням. Натискаємо з вами українську буковку «Щ», заходимо ось сюди в налаштування, і ось тут вирубаємо повністю все. Якщо ми будемо щось з вами там включати, графіки буде дуже погано. Я думаю, ви це зараз бачите. Ось я декілька штучок врубив в тому налаштуванні, і ви бачите, що одразу стало з машиною. Тому всі налаштування ось тут ми вимикаємо. І графіка стає, о, чиназесною. І так, як вирішити проблему, коли пропадають колеса, якісь артефакти і тому подібне. Дивіться, натискаємо з вами Escape, заходимо в налаштування, додаткові, і ось це налаштування. Зазвичай стоїть ось таке налаштування. Ми повинні поставити 6, 7, 3, 4 Graphics. Ставимо, окей, і все, чиназес. Тепер навіть якщо я не помиляюся, якщо ми поставимо якісь ось такі налаштування, да, все буде чиназес. Але якщо ви хочете зберегти свій FPS, я раджу їх вимикати. Бо по факту, як ви можете побачити, нічого не помінялося, але FPS трішечки побільше. І так, можливо, в перші рази ви скажете: вау, це прикольно, лужі, мені подобається, але з часом вам набридне. Тому зараз поясню, як їх прибрати. Ну також, якщо так подивитися, як ж красиво виглядають крапельки на авто, да? Але дождя в нас немає, то давайте зараз покажу, як це вимкнути. Якщо захочете, зможете потім назад увімкнути. Відкриваємо з вами телефон, натискаємо Shift-Enter. Чому відкриваємо телефон? Дивіться, якщо не відкривати телефон, то ви будете ось так, типу камерою туди-сюди рухатись, а якщо телефон відкритий, то все чиназес. І так, раджу поставити налаштування, як у мене. В цілому деякі ставлять ще ось тут дві галочки, але дивіться, ми поставили з вами дві галочки, гра стала дуже такою яскравою і контрастною. Вдалі ми з вами можемо побачити якийсь блюр, мені це не подобається. То зазвичай я вирубаю ось ці два налаштування. Да, гра стає більш темною, але в цілому, коли око звикає, все стає чиназес. І так, що далі по налаштуванням? Яскравість у мене стоїть на 0,95, гамма у мене стоїть на 1. А тепер саме головне, як прибрати калюжі, а також краплі від дощу на автомобілі. І так, заходимо знову сюди, але тепер праве віконце нам треба. Знаходимо 1.fx, відкриваємо і ось тут прибираємо галочку. Все, калюж немає. Тепер закриваємо ось це і заходимо ENB Vehicle. І ось тут Rain All Time. Тут ми просто ставимо 0. Готово. І все, тепер подивіться. Я зайду зараз в телефон і крапель більше немає. Як ж воно красиво виглядає, я не можу. Ну і тепер в цілому все. Ми з вами налаштували графіку, вона виглядає ідеально, але тепер деякі нюанси, про які я вам казав. І так, ну що, тепер вирушаємо з вами на М5 F90 до однієї моєї машини. Ви запитаєте, а чому ми їдемо до якоїсь іншої машини? Чому нюансів немає на BMW M5 F90? Тому що вона стокова. По-перше, номера. Номерів ми не бачимо, хоча вони є. Тут повинні бути номера Ukraine GTA.
І так, дивіться, під'їжджаємо до моєї хати, і зараз я заспавню гелік. І так, підбігаємо, я нагадую, гелік у мене чорного кольору, пофарбований вінілом. І колеса на ньому теж тюнінговані чорного кольору. Отака фігня, малята. Ви не зможете більше фарбувати машину вінілом, бо ви їх просто не бачите. Також колеса, вони залишаються в тому кольорі, в якому вони є, в якому вони були додані на сервер. А зазвичай це білий колір. Звісно, це не означає, що тачку, в якому кольорі ви купили, в такому вона і буде. Ви можете її пофарбувати, але просто деякі тачки фарбувати дуже дорого, і тому деякі фарбують вінілом, а вініли тут не видно. Тому мені, наприклад, треба буде гелік перефарбувати в чорний колір самому в тюнь-хателє за 9 мільйонів гривень. Але заради такої графіки я готовий витратитись. І по факту це єдина проблема цієї графіки. Але зараз я вам покажу, заради чого все ж таки варто піти на такі, виходить, незручності. Зараз ми заходимо з вами в телефон, робимо фіксацію на автомобілі, робимо налаштування і ставимо ось такий от час. Просто подивіться на цю графіку. Це виглядає просто неймовірно потужно. Я не знаю, мені дуже подобається ось така графіка. Гелік перефарбувати в чорний колір і буде взагалі чиназес. Поставити стокові дисочки і буде бомба. Хоча навіть в білому кольорі виглядає неймовірно потужно. Напишіть в коментарі, як вам графіка, подобається чи ні, будете ви її ставити чи ні. Да й в цілому можете її оцінити від 0 до 10, не враховуючи те, що вона хаває FPS. Бо, як по мені, це справді неймовірно потужна графіка, яка дає просто новий подих Ukraine GTA.